Короче, получается, сейчас засипана ділянка приблизно десять на десять, може дев'ять на дев'ять. Це чотири мішка, даже там п'ять мішків з половинкою мамі. Це получается ЗІЛ навоза, практически сипець. Тобто, якщо так дивитися, по лопату була куча. Тобто, почти що півкучі, ну як мінімум одну третю я вже вивозив. Потім розгребем. І буде в нас екологічно чисті продукти. Тут посадимо перчик, сині, а там трошки далі капусту і помідори. В кінці огорода, скорее всего, що посадимо що-нибудь бобове. Ну, не сою, може там еспарцет або люцерку. Бо трошки його тяжело увесь обрабатывать, особенно вручну. Так, есть у нас еще экологически чистая еда. Сейчас я покажу. Це у нас яйца. Що екологически чисто. Кури гуляють собі, клюють що-нибудь. І клюють у нас вони зерно. Кукуруза кончилась. Сейчас клюють пшеницю. Короче, в нас із серпня місяця, це у нас бочки були з зерном. І це бочки, і там ще було в мішках. Із серпня місяця і до цього місяця у нас пішла тонна зерна.
І тут іще осталося трошки пшениці. Сейчас, секундочку. Оце ось все, що у нас осталося із пшениці. Тобто, ну, тут буквально пару мішків. Прийдеться докупляти. Яйця, ну, приблизно штук по п'ять в день, плюс качині. Це ось качині яйця. Чого грязні? Ну, недавно у нас було таке, типу, як сніжок. І от коли там грязюка, то вони, соответственно, своїми ногами стають. Соответственно, трошки їх вимазують. Це все чистенько. Яйця їмо самі, не продаємо. Так, сейчас еще покажу экологически чисту еду. Так, це у нас погріб. Це я тут зробив такий світ. Там типа фольга, вся, що для окон. Це такий стелажик. Каждый этаж стеллажа підсвічується. Тут була лампочка, я її викрутив нафіг. От лампочки зробив розетку і розводку з отдельным выключателем. Це у нас для води. Це у нас картошка. Тоже отдельно підсвічується. Це картошку купили на зиму, а це своя. Тобто купили ми десь шість мішків таких сіток по двадцять кілограм. Це ще осталося. Це на посадку. А це в нас екологічно чиста консервація. Тут получается кетчуп. Це не знаю, що таке Б. Б. Це Юля писала. Компотик. Куча компотика. Томати. Томатний сок. Це стелажик робив я прошлу осінь. Но відео про нього не зробив. Якось не було время. Труба тридцять, уголок сорок і кришки з ящиків.
Це все, що осталось від вина. То есть практически ничего не осталось. До Пасхи не дожило. Це у нас варення. Це крупорушка. Мелем, кормим собак. Це у нас получается экологически чистая охрана. И тут у нас еще получается Дора, Челси і Рекс. Це Рекс. Він з'їв оте чорне ципля, що дружило з котом. Черешенька жовта. Так, ну отступимо від теми. Це, получается, буде пристроєчка. Діма копає. Це кришка від ящиків. Короче, Діма викопав уже сантиметрів вісімдесят яму. Сам вивозив. Це так дитині хотілося копати що-небудь. Так. Ну і насчет екологічності. Яйця, тонна зерна, сім тисяч гривень. Це пшениця і кукуруза пополам. Дальше йдемо. Щоб виростити, щоб воно щось виросло, треба купити зілок, як мінімум, то що весь огород зілком не засипеш. Зілок навоза в цьому году стоїть п'ять тисяч. п'ять тисяч гривень. Потім самому його розкидати, вспахати огород, заплатити за вспашку. Рассаду, я надеюсь, в цьому году куплять не будемо. Есть своя. Недавно я видео делал. Можна сейчас еще подивитися, що в нас тут.
Так що ціна екологічного не дуже така дешева. Так, це у нас вже розсада. Вона не закрита, в той день ми відкрили. Зараз сильних заморозків немає. Ось тут така вона величиною. Почти що в палець. З листочками. Тут перчик трошечки менший. А це у нас спеціально кабачки. Наскільки я пам'ятаю, якась F-ка. Це перчики з хати. Це огірочки в хаті стояли. Тобто, от такі висотою практично в палець. А це ті огірочки, що в нас у відрах і були сюди висаджені раніше. Тут уже треба пасинкувати. Бачимо огірочок і пасинок. І там так само. Падалішні без прикриття. Ну, тоже неплохо себе чувствують. Падалішні помідорчики.